Ринок депозитів оживає. Вітчизняні банки запроваджують нові вигідні умови для потенційних вкладників. За словами фінансистів, відтік депозитів скорочується, а банківська система стабілізується.
Українці повертають вклади. Відтік депозитів скоротився наполовину, повідомили в ен бе у. Банкіри змогли заспокоїти клієнтів та створили умови для безболісного повернення вкладів.
Банки предложили более приемлемые условия, более выгодные, или провели определенную работу со своими клиентами, как бы разъяснили им э, финансовое положение банка, успокоили их, как бы пока, сумели убедить в том, что с банком все в порядке.
Про стабілізацію банківської системи говорять і інвестиції фінустанов у розвиток власних мереж. Кажуть, розширення відбувається за планами, затвердженими ще на початку року.
Значит, стратегия нашего банка является развитие, развитие филиальной сети, развитие э, комплекса услуг, э, продуктов, продуктового ряда. На этот год запланирована реализация нескольких очень важных проектов. Буквально недавно мы открыли два новых отделения э, в Харькове и в Одессе.
Для підтримання ліквідності банківської системи в ен бе у тільки в лютому виділили двадцять два мільярди гривень рефінансування. Крім того, до першого травня зняли обмеження на його обсяги.